У Луцьку з'явиться вісім нових зупинок громадського транспорту. Про це повідомив депутат від фракції «Громадянський рух «СВІДОМІ» Михайло Наход на своїй сторінці у Фейсбуці. Приємно, що дві з них облаштують на вулиці Глушець як проміжні зупинки між філармонією і Київським майданом. Саме з таким проханням у депутатському запиті я звернувся на минулій сесії до міського голови та керівника департаменту Ж К Г. Проспект Волі часто перекривають під час різних заходів, а старші люди, лучани на інвалідних візочках чи з дітьми змушені були долати великі відстані, щоб добиратися до своїх помешкань чи інших місць. Люди звернулися до нашої депутатської приймальні із цією проблемою. І ось уже є результат, йдеться у дописі. Так, зупинки розмістять на вулиці Глушець, п'ятдесят один, вулиці Глушець навпроти будинку п'ятдесят один, вулиці Заньковецької, двадцять, Заньковецької, двадцять один, вулиці Мирослава Скорика, сорок три, вулиці Молодіжній, п'ятнадцять та Молодіжній, вісімнадцять.